Доброго вечора. Сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Тема «Чому саме я вибрала ВайнексТрейд?» І відповім на три запитання. Що було рішучим вибором? Я б хотіла коротко сказати про компанію ВайнексТрейд, а саме компанія була створена в серпні дві тисячі двадцять першому році. Засновник Віталій Немеренко. Основним направленням є криптовалютні торги. Довгий час компанія робила без сайта, без реклами та показувала успішні результати друзям та знайомим. Було прийнято рішення створити систему, яка дозволить створити людям постійний пасивний дохід. Мій рішучий вибір полягав в тому, що навіть починаючий підприємець або просто в людини немає коштів для створення першого портфелю в компанії, в компанії є можливість створити без вкладень за допомогою простих, цікавих, креативних завдань. Компанія офіційно зареєстрована в Україні та готує для нас п'ятнадцять сервісів, в яких ми впевнено зможемо отримувати прибуток, створивши пасивний дохід собі. Друге питання – моє перше враження від компанії. Це надійність компанії для інвестицій. Дохід від моїх створених депозитів від восьми до дванадцяти відсотків кожного місяця. Виплати дивідендів кожну п'ятницю в один і той самий час, без змін і запізнень. Я сама в цьому переконалась. Для старту потрібно всього десять доларів чи любу суму, яку ви захочете. І великий плюс в тому, що ви можете десять доларів заробити на завданнях самої компанії і не вкладати своїх коштів. Вивід коштів від двох доларів на крипто, гаманець, ю ес ді ти або вивід на карту відразу. І третє питання. Мій перший депозит. Мій перший депозит складав двадцять доларів. Ось він, ви його можете побачити. Створила дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього, в роботі до третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. На один рік. Працює тридцять шість днів та маю кожної п'ятниці виплати дивідендів. Нарахування проводяться вчасно. І створила другий портфель двадцять сім ю ес ді ти. Створила двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. На сто двадцять днів, працює двадцять днів і ще залишилось дев'яносто дев'ять. Покажу вам статистику. Ось є прибуток, відсотки, скільки днів працює, дата операції, час, як ви бачите, один і той самий, дивіденди і суму, яку мені нараховують.
Дякую вам за увагу. Я думаю, що вас зацікавив пасивний дохід, тому чекаю вас в свою команду.